Виступали головні переслідувачі Апстудіо вже звітного туру. Зокрема, Альфа вигравав учора вінця шість очок. У команди Артема Ясененка дев'ять поєдинків зіграли харків'яни. Зараз перший гол залітає у ворота, друзі, харків'ян. Третя хвилина. Віталь Лимар наносить влучного удару. Прихопляться скидання на Шрамка суперник під дев'ятим номером Богдан Воляр. Заромальчук. Іван Петренко. Іван Петренко. Мосійчук. Роман. Роман закидає для Хлобистіна. Антон Хлобистін. Антон Хлобистін проти Лимара, проти Красножон, проти Доміч, проти весь Апстудіо. Лише так запускає м'яча номер двадцять два, введення Доміча, а Хлобистін уже на власній половині. І треба назад повертатися. Хлобистін, Хлобистін. І е, прибирає, грає направо. Простріл Абдура. Воляр, момент, стійка. Добивання, гол, Богдан Воляр. чотирнадцята хвилина, Апстудіо забиває перший гол. Богдан Воляр, один нуль. Веде Апстудіо. Проти харків'ян забиває Богдан Воляр кількома, кількома миттєвостями <laughs> раніше. Зараз яка ситуація? Зараз автогол заходить у ворота команди Олександра Смирнова. Друзі, поглядаючи, як кіпер мало не поїхав носом у газон. Удар! Назара Воляра. Воляр. Богдан Воляр під праву! Це дубль. Це дубль. І знову в плюс два. три один. Богдан Воляр.
Богдан Воляр вправляється за те, що віддав м'яча опонент, відпустив задалеко від себе. Зараз Лимар. Мосійчук поверта харків'янам. Ну і чи на момент удар? Хлобистін. Класний шанс зараз відквитати один гол. Знову на мінімум наблизитися у команди Артема Ясененка. Ось тут на двадцять шостій, друзі, все-таки стається друге взяття воріт від харків'ян три два. А... І по сигналу Роман Мосійчук зі штрафного до м'яча. Артем Ясененко. Дмитро Філонов. Антон Мороз, Антон Мороз. Омельчук. Назад. Красножон повертає Назаров. І ще один обіграш. Андрій Красножон на ривку з лівої. Заходить, дотик, був, гол, друзі, гол. Так. За дві хвилини до завершення зустрічі. Такий от, такий от. Хлобистін. Хлобистін і грає Доміч ще е, відскочив м'яч. Доміч вступає, полює Хлобистін, мовчать арбітри, м'яч у грі, м'яч на лівіше, гол. Два студія. сорок вісім секунд. Богдан Воляр продовжує забивати сьогодні. Продовжує забивати сьогодні. Хет-трик від дев'ятого номера.